Хто любить Вишнівець, хто народився в Вишнівці, хто любить його? Го, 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 го! Гей, полонина! Все! Слухайте, а набагато більше є людей в Вишнівці, чи, чи всі прийшли? Всі прийшли? Навіть ті, що на заробітках, і то приїхали. Та? Що? А давайте тако, місцеві підніміть руки. Місні. А тепер гості. Ви бачите, гостей, гостей на святі більше. Ну, одним словом тако, якби так на вечір ви сіли на скайп і дзвонили десь там до стрийни, до мами, до хресної за кордон. Бо ну, є, є між нами люди, в яких є хтось за кордоном, тимчасово на відпочинку, е, на морі, на заробітках. Є такі? Є? То вечором будете дзвонити, сказати, але в Вишнівці було свято. Зробите таке діло? Давайте передавати їм привіт, вон права ручка в небо і так привіт! Хто не піднімає праву руку, той поїде сам на заробітки.
Із краси води не пити, знаю, добре знаю, та чомусь твоєї хати також не минаю. Озовися, відгукнися, верховинко люба, стану я в твоєму серці золотим відлунням лови. І співає верховина, дзвінко пісня лине, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино, опа! А ну ви самі без мене! І співає верховина, дзвінко пісня, Василино, Василино, люба Василино, Василино, файна Василино, файна Василино.
Співає верховина, дзвінко пісня лине, дзвінко, Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино. Опа!
Ну що ж, друзі, але в нас, дідзю, у нас є ще один подарунок. Володимир Васильович Кравець вирішив.
Васильович, ви що, мені м'яч хочете подарувати? Господи, дякую. Я зараз хочу записати відео, можна чи ні? Ану, підняли всі руки догори! Я в кожному місті записую таке відео і зараз сьогодні так само зроблю це. Я скажу так: мамо! А мама в Португалії буде дивитися і так само буде багато людей дивитися за кордоном. Я зараз в Вишнівці, і знаєте що, люди? Групу Дзідзьо зустрічають так. А ви Дзідзьо! Стоп, то була репетиція, будь ласка, все світло на людей. Все світло на людей. Є. Я зараз приїхав, мамо, Вишневець. І не сам, Юлік Лямур, Володимир Степанович збоку. А люди, знаєте що, зустрічають групу Дзідзьо так і... Ці! То просто любов. Я цьому і всіх. Муа! А тепер всі разом ті дві руки я хочу, щоб ви використали на оплески. Подякували Володимиру за те, що організував такий гарний концерт, футбол. Супер! Ви знаєте що, яка в мене гордість переповнює, коли я дивлюся. Боже мій Боже, які гарні дороги в селі, які, які гарні подвір'я. Бо я ж переїздив всю Україну. А тут так, так все, знаєте, по-господарськи, по-нашому, по-західному. Люди, дякую, що ми стаємо нарешті Європою. Дякую вам! Раз, два, три, за Вишневець! Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо!